Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Тарас, я інженер-будівельник, і сьогодні ми з вами розглянемо варіант планування одноповерхового будинку. Ви скажете, що для чого нам дивитися ці планування, тому що їх багато в інтернеті, і ви будете праві. Але є один нюанс, що коли ти береш планування з інтернету, то розробляючи на нього конструктив, ти його міняєш практично повністю. Не глобально, але міняєш в деталях, які дуже важливі. І перша важлива деталь – це призначення несучих і самонесучих стін. Тобто правильно вибрати під дане планування розрахункову схему стін, розрахункову схему несучих вертикальних елементів. Слідуючий момент, те, що ті планування в інтернеті дуже часто в них відсутні або неправильно показані вентиляційні і димові канали. Ну і третє, те, що буває потрібно міняти їх глобально, тому що під вибраний вами матеріал перекриття вони не підходять під вибрану вами технологію. Наприклад, от дане планування, яке я вам сьогодні покажу, його можна перекрити як плитами ПК, круглопустотними залізобетонними, так і балками, дерев'яними балками і, само собою, монолітом. Тобто тут є варіанти вибору. Слідуюча ідея, яка в мене з'явилася, що таких от планувань бюджетних, цікавих одноповерхових, двохповерхових будинків з мансардним поверхом у мене дуже багато. І я вирішив зробити таку, скажімо, акцію. Якщо дане планування вам підходить, то ми можемо його одягнути в будь-який фасад. Наприклад, оце планування ми можемо зробити з дахом плоским, ми можемо зробити з двосхилим дахом, ми можемо зробити з чотирьохскатним схилим дахом. І терасу ми теж можемо вже міняти її форму, розташування і так далі. По вартості проєктування ви заплатите тільки як за конструктивний розділ, і то не враховуючи терасу. Тобто ви отримуєте повністю, практично повністю індивідуальний проєкт, але за значно нижчою ціною. В чому тут фішка? В тому, що коли до мене клієнт приходить і я йому виконую індивідуальний проєкт, то дуже велику частину часу я витрачаю, ну, процентів, напевно, відсотків 60 я витрачаю на те, що ми з ним підбираємо планування, а потім ми ще підбираємо фасад. В даному випадку планування у вас готове, але ви маєте тут простір для маневру. Який же? Ви не можете міняти тільки габарити даного будинку і не можете передвигати оцю стіну, яка знаходиться от в мене, от зараз виберу вам центральну стіну несучу. Ви її двигати не можете ні вверх, ні вниз. Самі перерізи, самі прорізи вікон, дверей ви можете міняти, коригувати як розміри, так і розташування. Як я вже сказав, підбирається вам індивідуально і сам фасад, підбирається вам індивідуально, розраховується фундамент, перекриття підбираємо, підбираємо з вами матеріал стін і комбінацію утеплення і оздоблення фасаду. Це все підбирається індивідуально. Я вас тримаю тільки тут в рамках саме оцих розмірів 8 380, 8 метрів 380 мм на 12,5 метрів.
Все інше ми з вами можемо коригувати, можемо дзеркалити, в будь-яку сторону можемо покрутити, прив'язувати на участок, на ділянку вашу, це все виконується вам індивідуально і воно входить в вартість. Тобто ви платите тільки як за конструктивний розділ проекту, орієнтуючись на оцю площу без тераси. Це площа всіх приміщень без тераси. І так, давайте розглянемо дане планування. Да, друзі, я хочу, щоб на основі цієї інформації ви написали мені, якщо ви плануєте будувати будинок якийсь, у вас є якісь ідеї, ви хочете побачити якийсь варіант планування вже продуманий, напишіть мені в коментарях розміри цього будинку, який би ви хотіли побачити, скільки поверхів і який набір приміщень ви б хотіли побачити. Це мінімальне, що мені потрібно для того, щоб я створив саму ідею планування, і ми вже потім з неї вам розробили індивідуально конструктив. І, можливо, ця ваша ідея підійде ще комусь, і ми комусь ще розробимо конструктив, але вже, скажімо, з іншої технології. Так, давайте розглянемо саме планування. Даний будинок складається з трьох спалень, одного санвузла, кухня з своєю кладовкою і вітальня столова з коридором. Коли ми заходимо в будинок, ми попадаємо завжди в моїх проєктах дуже часто, дуже рідко, верніше, я виконую проекти без тамбура. Це по великому проханні клієнтів, тому що я рахую, що тамбур — це дуже функціональна річ в нашому кліматі. По-перше, це, само собою, ми відгороджуємо себе від холоду зимою і від жари літком. І, по-друге, це така зона розмежування чистої і брудної зони. Я вибачаю за тавтологію. Ми, коли заходимо з брудним взуттям, ми сідаємо на пуфік, переобуваємось в тапочки і заходимо вже в будинок. Таким чином, залишаючи все сміття в тамбурі. Плюс, коли, от, наприклад, у вас слякоть, ви заходите, ви в тамбурі можете поставити теплу підлогу, у вас завжди там сухо, навіть якщо ви зайшли з мокрим взуттям, його поставили, включили теплу підлогу, там все підсохло, ви спокійно зайшли в будинок в тапочках і не нанесли туди сміття. Коли ми заходимо вже з тамбура в коридор, я тут зробив таке невеличке заглиблення. Тобто у нас є така сходинка по стіні. Чому? Тому що, щоб коли ми зайшли, в нас не було відчуття, що ми впираємося в стіну. Плюс сюди по інтер'єру ще можна повісити, наприклад, дзеркало, яке допоможе вам зібратися при виході, і плюс воно трошечки збільшить сам простір. Коли ми йдемо направо, ми попадаємо в зону вітальні столової. Потім ми тут бачимо, що у нас є кухня. Кухня, ви можете подивитися, що вона вроді би невелика, 6,4 метра квадратних, але насправді у нас столова, сам стіл кухонний, він винесений в другу зону. І тому у нас тут чисто робоча поверхня. В Також в кухні є кладовка, де ми можемо зберігати продукти, і тут ми зразу скажемо відразу з вами про як ми будемо опалювати цей будинок. В даному проєкті було передбачено три варіанти опалення, ну, скажімо так, навіть не три, а 2,5, я би сказав. Тому що перший варіант — це газовий котел, який розташований на кухні, під нього передбачені всі вентиляційні і димові канали. Другий варіант — це електричний котел, який ми планували занести в оцю кладовку і розмістити з цієї сторони. Ну і третій варіант — це такий, скажімо, вже більш естетичний, це коли ви можете в даному кутку розмістити або фенокамін, або, верніше, камінофен, або будь-який інший камін, там, любої другої конфігурації, якусь пічку, якийсь камін, там, це вже питання, скажімо так, більше інтер'єра. Під дану конструкцію передбачено буде в проєкті і фундамент, і зараз в проєкті, в самому плануванні передбачені вже вентиляційний і димовий канал. Коли ми йдемо в другу сторону нашого будинка, ми попадаємо в спальню зону. Спальня зона у нас складається з трьох кімнат відпочинку і з одного санвузла. У нас є велика спальня господарська і є менша спальня дитяча. Ще менша спальня, вона в нас по проекту, це проміжний варіант, до речі, проекту, індивідуального проекту, який ми виконували. Він клієнту по якійсь причині, я не пам'ятаю, не підійшов, ми там виконав я йому інший варіант. Даний варіант я просто залишив, бо він досить цікавий. І ця кімната в нас передбачалася спочатку як кабінет або як гостьова кімната, а потім, коли вже буде друга дитина, то це буде дитяча кімната, а коли перша дитина виросте, там, досягне, не знаю, там 13-14 років, вона вже буде мати свою спальню, оцю 11-25 метрів квадратних, а менша буде жити тут, наприклад. Тобто було таке планування. Якщо приїжджають там багато дуже народу до вас, то хтось може і лягти у вітальні, не проблема. Так, також є варіант в даному плануванні поставити тут двері. Є варіант зробити цей стіл, подвинути чуть-чуть в сторону, прибрати оцю перегородку і зробити, що в нас вітальня буде окремою. Це вже ми індивідуально з вами будемо працювати саме по ціні конструктивного розділу. Ціну конструктивного розділу за метр квадратний ви можете побачити на моєму сайті і помножити її на оцю величину, на кількість метрів квадратних приміщень будинку, і ви знаєте, скільки вам вийде повністю цей проект. Що ще я можу по даному будинку вам розповісти? Напишіть обов'язково, друзі. Да, я забув сказати, що я вам зараз покажу ще і розміри, щоб ви розуміли, з чого складається дане планування, які його розміри. Можете натиснути зараз, як так зробити, щоб все помістилось і було видно. Зараз я виділю всі розміри і зроблю їх трошечки більшими. А ну, не буде сильно, а ні, це завеликі. Щоб ви бачили просто самі величини і могли для себе зрозуміти сам об'єм. Також покажу вам фотографію.
яку я зробив. Це таке 3D-візуалізація самого планування. От, для того, щоб ви більше відчули сам об'єм будинку, що і як розміщене. Так що, друзі, заказуйте проект, якщо вам він потрібен. Зараз буде дуже велика кількість таких от в мене планувань бюджетних. Що я ще хочу вам показати, друзі? Я вам хочу ще показати, що в мене є Patreon аккаунт, де я публікую таку інформацію технічну, яка буде корисна тим, хто будує сам, наприклад. Тим, хто є початковим проектувальником, навіть не початковим, тим, хто є будівельником. Я розказую, яке, наприклад, сьогодні вийшло відео перекриття по балках. Потім було відео підлога по ґрунту, два варіанти. От перекриття по балках ви можете побачити, що це я розказав про оздоблення стелі, підлога горища, конструкція перекриття і утеплення. Детально ми там розглянули реальний вузол. Потім підлога по ґрунту, два варіанти, стандартний і економ варіант. Крокви, все розказав по крокви. З'єднання, потім варіанти кріплення до мауерлату, з'єднання між собою мається на увазі крок, який зробити і який переріз крокви вибрати. Потім мауерлат, теж все розказав про мауерлат, все, що таке основне вам потрібно знати при будівництві даху. Потім огорожа з профнастилу, тут взагалі в мене вийшов ролик на півгодини, де я розказав детально, ну, все, що я знав про забор із профнастилу. Що я не розказав, ви прямо на Патреоні, або якщо ви станете спонсором каналу мого, ви побачите ту ж інформацію, що і на Патреоні. Ви можете задати своє запитання по даній темі і отримати доступну відповідь. Далі в мене дуже багато ще інформації, але це вже йде інформація довоєнна, вона зараз в мене перезаписується, тобто я її роблю більш таку об'ємну в інформації, більш доступну для розуміння. І тут дуже-дуже-дуже багато в мене всяких схем, проєктів, вузлів, рішень конструктивних, дуже-дуже всього, всього багато. Так що, бачите, я догортав і в мене ще, ще і ще можна розвертати дану стрічку Патреону. Так що підпишіться, підтримайте. Всього підписка коштує $5 на місяць. Можете підписатись тільки на місяць, можете підписатись на постійній основі, поки ви будуєте там якусь конструкцію. Можете мене підтримати. На даний момент мене підтримує 4 патрона на постійній основі. Вони підписані, я їм дуже вдячний. Так що підписуйтесь також на канал. Всього вам найкращого, чекаємо перемоги і будемо відбудовувати нашу Україну. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Чекаємо перемоги. До побачення.